Вашингтон, США, 2 вересня 2025 року. На меморіалі Другої світової війни у столиці США відбулася урочиста церемонія, присвячена 80-й річниці Дня перемоги над Японією – В-Дей. Цей день знаменує завершення Другої світової війни та капітуляцію Японії у 1945 році, що поклало край одному з найдорожчих конфліктів в історії людства. У заході взяли участь ветерани, яким зараз від 97 до 102 років. Вони поклали вінки до Стіни Свободи, вшановуючи пам'ять понад 400 тисяч американських солдатів та мільйонів людей у всьому світі, які загинули під час війни. Прозвучав траурний сигнал ТЕПС, а учасники хвилиною мовчання вшанували загиблих.
We mark the 80th anniversary of victory over Japan, which brought an end to the costliest conflict in human history.
Директор Національної алеї та меморіальних парків доктор Кевін Гріс нагадав про історичне значення цієї дати.
Names like Pearl Harbor, Coral Sea, Guadalcanal, Midway, and Iwo Jima.
Ми відзначаємо 80-ту річницю перемоги над Японією, яка поклала край найдорожчому конфлікту в історії людства. Імена на кшталт Перл-Харбора, Коралового моря, Гуадалканалу, Мідуея та Іводзіми залишаться в пам'яті назавжди. Ветеран Девід Йохо звернувся до учасників церемонії зі словами «Пам'ятайте це місце і розкажіть про нього своїм друзям.
104 years old, Dominic Critelli served with the 95th Infantry Division in the Headquarters Battalion Artillery Aviation Unit.
Ми віддали наше минуле за їхнє майбутнє і дякуємо їм за цю честь». Ця пам'ять про Другу світову війну неможлива без згадки про Польщу, країну, через яку почалася війна.
At 100 years old, Frank Cohn was born in Germany in 1925 and escaped with his family to the United States at age 13.
1 вересня 1939 року німецькі війська вторглися на польські території, а Варшава стала центром героїзму польських солдатів і цивільного населення.
Age 102, Lieutenant Commander Donahue served as a naval aviator aboard the USS Salamara in the Pacific.
Польща зазнала величезних втрат, міста були зруйновані, десятки тисяч людей загинули, а мільйони стали біженцями. Сьогодні Варшава – це столиця Польщі з понад 1 мільйон 800 тисячами мешканців, сучасне європейське місто, що поєднує історію і сучасність.
Harry Miller joined the United States Army at 16 and fought in the Battle of the Bulge with the 740th Tank Battalion attached to the 82nd Airborne Division.
Місто відоме відновленим після війни старим містом та королівським замком, які сьогодні є об'єктами всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Варшава стала символом стійкості та національного відродження. Місто славиться музеями та культурними закладами. Музей Варшавського повстання нагадує про мужність польських солдатів і цивільних, а Польський музей історії євреїв Полін розповідає про громаду, яка пережила Голокост.
After the war, he worked as a bricklayer in Rose Academy in Washington, D.C., continuing a life of service to his community.
Варшава активно розвиває транспортну інфраструктуру та зелені зони. Лазенківський парк, Вілянувський палац, набережні Вісли створюють простір для відпочинку мешканців та туристів.
Now, as you leave this place, remember it, remember the words, and tell it to your friends, and tell them to experience this place, and tell them to experience us, to touch our hands.
Крім історичного та культурного значення, Варшава є економічним і діловим центром Польщі. Тут розташовані офіси міжнародних компаній, банки, торговельні та ділові комплекси.
And then say to them that we gave up our yesterdays for their tomorrows, and we thank them for the privilege.
Місто приваблює туристів фестивалями, кав'ярнями, ресторанами з традиційною польською кухнею та сучасними арт-просторами.
And if they say to you, who spoke those words?
Таким чином, коли ми згадуємо ветеранів у США, важливо пам'ятати і про Польщу та Варшаву, країну і місто, які пройшли через трагедії війни, але змогли відродитися.
Tell them it was a 16-year-old boy in the heart and mind of a 97-year-old veteran of World War II.
Варшава демонструє, як історія та сучасність можуть співіснувати, надихаючи майбутні покоління цінувати мир, свободу та мужність.
God bless.
Цей день нагадує, навіть після найстрашніших випробувань люди здатні відновлювати свої міста та країни, зберігати пам'ять про минуле та будувати майбутнє для нових поколінь. Вшановуючи ветеранів та пам'ятаючи Польщу, ми віддаємо шану тим, хто віддав своє життя за мир у світі.